Врятувати дитинство. В Івано-Франківську говорили про те, як координувати роботу правоохоронних і соціальних служб задля зменшення рівня злочинності серед неповнолітніх. Проблему досліджували і наші кореспонденти.
На обліку в обласній кримінально-виконавчій інспекції перебуває 33 неповнолітні засуджені. Майже 60% з них вчинили тяжкі злочини, переважно в групі, часто за участі дорослих. Четверо вже були судимі раніше. Таку статистику наводить начальник сектору кримінально-виконавчої інспекції Роман Костриба. І пояснює, в статистиці лише ті діти, які засуджені до умовних термінів.
Левова частка, 1/3 дітей, які перебувають на обліку, ростуть і виховуються в неповних сім'ях, неблагополучних сім'ях. Також є три неповнолітні, які перебувають в закладах, спеціальних закладах, тобто в школах-інтернатах. Ну, це є одною з фактором, що нема контролю над дітьми, батьки не займаються.
Як краще запобігти таких випадків, радилися учасники круглого столу, який об'єднав представників служб та громадських організацій, які займаються проблемами дітей. Керівник міського центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді Леся Дикун зазначає, що координація зусиль дуже важлива.
Цей час нелегкий час, непростий час. Ми маємо біженців зі Сходу, ми маємо дітей, у яких батьки або перебувають в АТО, або загинули. На превеликий жаль, в стані війни Україна, оцей останній рік, і діти це дуже боляче переживають. І, власне, допомогти дітям пережити, і не тільки тим, у яких батьки воюють. Тому що кожна дитина, яка бачить телебачення, яка читає, вона з трепетом ставиться до цих подій, і кожну дитину зачіпає та ситуація, яка відбувається на території рідної держави.
Прикладом такої співпраці в межах Івано-Франківська є будинок відвідування для неповнолітніх, які перебувають у конфлікті з законом. Завдяки реалізації цього проекту діти, які допустилися помилок, перебуватимуть під наглядом і психолога, і соціальних служб, і правоохоронців.
Це має бути спільна наша робота, починаючи від того, як дитину тільки вона приходить, як порушується відносно неї кримінальна справа, і так само супровід до винесення рішення суду, під час відбування покарання і так само не залишення її після відбування покарання. Тому що вона тоді, що виходить, що нікому не потрібна, і вона повністю може рецидив, якраз потім стає на той злочинний шлях. А так, якщо буде в комплексі працювати всі організації, всі служби, і так само потім супровід буде тої дитини після відбування покарання, ну, надіємося, що зрозуміє. Ми зі своєї сторони все прикладемо зусиль, щоб та дитина зрозуміли, роз'яснили, помогли, щоб вона в подальшому не ставала на той злочинний шлях.
Важливою у профілактичній роботі з підлітками є роль громадських організацій, а також церкви. Тож у кримінально-виконавчій інспекції працюють над спільними програмами, які мають на меті виховну і просвітницьку місії.